Розв'язати рівняння. Щоб розв'язати таке рівняння, треба знайти спільний знаменник. Спільний знаменник чисел чотири і шість – дванадцять. Тоді ми множимо все рівняння на дванадцять. Перший дріб множимо на дванадцять, дванадцять і чотири скорочуються, залишається три помножити на х мінус сім. Мінус дванадцять множимо на другий дріб. дванадцять і шість скорочуються, залишається два помножити на х, дорівнює. І праву частину множимо на дванадцять, два помножити на дванадцять, виходить двадцять чотири. Відкриваємо дужки, три множимо на х і три множимо на мінус сім. три х мінус двадцять один мінус два х дорівнює двадцять чотири. Невідомі залишаємо ліворуч, а відомі переносимо праворуч, тобто мінус двадцять один переносимо в праву частину, при цьому змінюючи знак. три х мінус два х буде х, дорівнює двадцять чотири плюс двадцять один буде сорок п'ять, тобто корінь рівняння х дорівнює сорок п'ять, тобто відповідь А.